Ранку милася, голова розкалується. Тривога була рано, зараз знову тривога. Вон уже дама в трусиках, бабушка її вже вмила. Дусенька, таблеточку скушаем? Ну, конечно, сейчас. На, зайка моя, на, я піду теж вип'ю. На, пожалуйста, таблеточку, на. На, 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 куди пішла? На. На, Дусюнь, на, пожалуйста, таблеточку, на. Ну, подойди, голова болить у мене, нахиляється. На, давай, ось, отак, їж, давай. Щоб я прийшла, ти вже з'їла. Я піду, візьму теж. Клопенчик вип'ю, треба пропити хоч. Зараз вчора хотіла купити ще пластину. О, яке логово, ще не прибирали. Прильот був в цей, ну, де роблять ці ліки. Зараз я замінник, у мене то поки ще є 8 штук. А треба хоча б 15 випити. Це від печії для травлення краще. З'їла вже чи ні? Приходиш, я випила. А ти з'їла таблеточку? Де вона? А ну давай подивимося. З'їла Дуся таблеточку? Молодець. Щас я правда гляну, щось я не бачу. Молодець, скушала, да? Чи ні? А оце ж кусочок кому оставила, дивися. Ось манюні, на. На, манюні кусочок ти не доїла. Давай, доїдай. Уп, доїдай, доїдай. Так, зараз ми поміняємо воду. Так вода швидко закисає вообще. Це ж така вода у нас, треба з кулера набирати. Помідори. Бачите, вчора вечором трішки треба молоточком підбити, бо не, ну, дуже туго йде. Вже підв'язувати буду помідорчики ці. Вже цвіт повикидали мої, дивіться. Бачите, і сині від. Я прислухаюся. Мужик десь ще пилкою пиля, чи що, я думала, дрони летять. І ці такі були, такі вони були нещасні. А піднімаються. Піднімаються. Троянда, яка біла в кутку. Так, добре. Це вам на день заряд. Та ні, то хтось щось пиляє. А ми сьогодні зараз поснідаємо з мамою та будемо вишні займатися. Дуся, будеш вишні рвати наверху? Ми тебе туди підсадимо наверху, туди. А ти нам будеш тільки-тільки лапками так рвати. Да, Дусь? Дусень, будеш рвати? Ось дивися, я лежу в хаті, вона вийшла до бабушки, тут з бабушкою ходить. В неї нема такої агонії. Я вийшла, вона, ну вийшла, ну слава Богу. Ну коли я приїжджаю з города, це просто дурдом. Ну це просто, що вона витворяє, я вам не можу передати. Хвастається, до того хвастається. Ну, як дасть, як дасть, як дасть, як дасть, отак навпростець. Башка болить страшне нафіг, не знаю чого.
Так, добре. Зараз будемо щось сніданок придумувати. Жара сьогодні буде страшна, передають, що. О, дивіться, з'явилася перший слід слимака. Ось, бачите, ось, отакий малюночок. Треба посипати отут. Це, мабуть, під цим кущем. Воно і так пізно з'явилося. Вчора мама відкрила печиво, каже, таке на здоров'я. Оце печиво їхнє, я не знаю, казала вам чи ні, рошеневське до кави. Пряжене молоко. Боже, воно надзвичайне. Ну, продукція в Рошена шикарна. Шикарна. Я ж кажу, що такі технологи попалися такому дебілу. Зараз налью в пляшки води, бо немає, мій капельний поливчик. О, ось огірочки кинула. Подивіться, пізніше. Ось вони вже вилазять, як уже так густенько, бачите? І ось вилазить, це пізніше. А ці Машенька, Балашенька ніяк не хочуть рости. Ой, башка болить, не буду нахилятися, поки буду вверх руки держати. Ось наша. Єс.
Добрий ранок.
Голова в тебе не болить?
Не, не болить голова, трошки шумить. А і в тьоті Хвені там.
У мене щось голова так болить страшенно прямо.
Ага, це сьогодні бурі були такі.
Бурі, да?
Ну, тетя Хвеня каже, їй таблетку кололи.
Та мене ж бурі не касалися взагалі.
Мені тетя Хвеня каже,
На, мамо, одне. А, ні, зараз підожди, бо тепле, зараз зіллю.
О, а каже, роботу Саня вчора купили
Вишні.
м'ясо, я, каже, пообрізала, а та те по пакетиках поділили, як мені там по фракціону.
А, я думала, клубні.
О, а потім мені купили по 10 рублів смальця, імбір свинячий. Каже, тітка одна продавала, а вона каже, що це ви так дешево?
На, однеси, пожалуйста.
А вона каже, мені треба його продати. Ні, та продала.
Ну, ми зір не їмо, бачите?
Та каже, багатенько таке, каже, мамі купили, хліб, каже, і все та зараз привезла.
Смалець топить тьоть Феня, ми не їмо смальце.
Куски, каже, не дуже.
Вчора була на базарі, писала вам відео, але воно стерлося все. І купила, ще стала підпалювати сірники, ну не паляться. А в нас не працюють тут ці дві. Електроподжог уже все. Купила таку зажигалочку длинненьку. І зараз згадала, вона в мене в сумці лежить. Мама вчора не поїла курицю, картоплю, собі я два яйця хочу, щось і салат зроблю зараз. Вже й переварилася їжа, а бабушка ніяк не доп'є. Творог з чаєм позавтракали. Та шукаємо, десь от слимаків усунула, не знаю де. Вони починають лазити, треба посипати. Уже все перешукали, нема. Ядрен батон.
А бабушка вже диви, який патріот. Подивись, яке вишень нарвала. Зараз піду я рвати. Боже, а зачем ти гнилі рвала, мам?
Та як, доця, я ж сліпа. Все, що в руку попадало, все складала в відро.
Красива вишня.
А тепер воно спливе.
Так, зараз я йду там десь зверху візьму лестницю та буду рвати. А де наш крючок, щоб повісити? А ось оце я візьму.
А на що крючок?
А повісити ж відро мені на лестницю треба, я буду рвати наверху.
А так хоч ти хочеш полізти чи Доця, ти мені постав лісничку, і я під низом там свободно одірву.
А як же? Так я там, я знизу зараз і начну там. Не, по лестницам лазить не надо.
А на де не достану, то тоді ти вже достанеш.
Хорошо. Ну що, вишневий цех відкритий. Казалось би, так мало. Вже дивіться, скільки нарвало. М? Так, мама довбає, а я поки з вулиці поки рвати не буду, там одна віточка, може, на вареники оставлю, а тут треба обірвати, тому що червиве, червивіє страшенно. Та ще, блін, наверх не полізеш. Хочеться ж до єдиної вишеньки зірвати. Та воно щось, бачите, вже цю сторону я обірвала. Ну, там цю то зірву, не долізу, не долізу, то що ж ти зробиш? І так уже, яка красавиця в живчики. Як я ненавиджу цю роботу, Боже, люди добрі. Як я її ненавиджу ці вишні, хай би вони тріснули. А зараз таке життя настало, що навіть ніхто й не хоче і рвати, ти розумієш? Нікому ні хрена не треба. Розумієш? Так, зараз я ось ще оце одна, ти бачиш? Оце за одно я лізу, блін. Та чи ж таку майку оділа, нема ж майки другої, понімаєш, що все за пазуху падає, бретельки спадають, оце все поправляю. Короче. От тобі ще раз, так Сашко рвав, Діма рвав, помагав. А тепер оце сама. Бабушка каже, давай на базар повеземо. Кажу, мам, це як прислів'я, отдай тьотю дяді, а сам іди до бляді. В цьому году компота зовсім немає. Діма в нас любить компот. То буду прямо вишні. Давай довбать на компот. Кажу, ти що, здіваєшся? Давай переваримо, потім осідимо. Кажу, я буду вишні викидати. Зараз заллю соллю, постоять, зваримо компот. Заллю просто банки кипятком. Вишня, лимонна кислота, цукор. Заливаю кипятком, закутую і готовий компот. І зимою поп'ється компот. Продать. Ну, піду я продам. Ну, відро, мабуть, гривень 500 коштує відеречко вишні. А потім що? Лапу буду сосати. Як мішка лапу, да? Так, передвигаємо. Всю. Я вчора ще вечором їла, то була з трьох одна червива. Сьогодні майже вся червива. Тому що жара. Так, куди мені її передвигати? Зараз усюди. Ой, зараз з цієї сторони порву, а потім уже далі. Так, не скучайте, я поперла лестницю. Ой, блін.
Ой, жесть. Жестянка. Да ну ее в болото нахрен. О, о. Тільки як не рівно, хоч би ж не надихнуться. Шатається так, що вообще. Караул, стул, ніхера собі стул у бабушки. Ой, бля, оце стул, кишки випадуть. Так, сейчас, мої красавчики, щас. Щас, щас, щас. Бо не бачите мене, да? <laughs> Беру відро, гачок, так прив'язую чик і сюди. Вам не видно буде мене, а може видно, так поставлю вас. Ех, падаєте. А стойки ж немає. <laughs> Стойки ж нема, понімаєш? Видно? Фух. Воно ж ще так стоїть негарно. Опа. Ой. Ой, блядь. Бляха. Це робота не для моїх нервів. Тарарарам, тарарарам, тарарарарарарарара. Оце ж бачите як. Ах, твою наліво. Нравиться, не нравиться. Терпи, моя красавица, подимаємося вище. Ой, ноги трусяться. Зараз іще вище стану. Тут хоч, о, хоч платформа рівна. Дивіться на мої ноги, обсуждайте. Обсуждайте, які в мене ноги некрасиві. Ну, мені покакать. Мені треба вишні зірвати. В шубі я рвати тут, звісно, не буду. А це ж гарно, що така вища, знаєш, здорова. Пару штучок узяв і, блядь, головне вниз не дивитися. І це при тому, що я висоти чогось стала боятися. Не знаю чому, але так, зараз я не так зроблю. Зараз я відеречко від ціля ось зніму, отак, хоп, хоп, і повісю його сюди ой, блядь, на гілочку, отак. О! І тепер я можу повернутися. Отак. І рвати ці блядські вишні. Нельзя так казати, Бог дав, значить, треба рвати.
Потерпіть трішки, зараз я. Розкажіть мені що-небудь, що ви там рвете дома. В цьому році нема чого рвати, да? Я тут, я тут. Я, як ото, знаєте, американський воїн, заховалася. Ой, і ще раз кажу, бачиш, таку роботу, яку не любиш, можна на чоловіка скинути, на дітей. А зараз ніфіга, приходиться самой рвати. Я ще навіть в цьому році вареники не готувала з вишнею. Сьогодні хочу приготувати, знаєте що, такі сирні кульки, у мене дві пачки сиру там є, не туди, не сюди. То я хочу приготувати. Так, зараз хвилинку, щоб я, дивіться уважно, щоб я тут не впала, бо хочу аж на самий верх долізти. Добратися, а вже ж драбинки немає, не вистачає, тому ми з мамою любимо, щоб вишня була як обірвана, так обірвана, щоб не було там ягоди там, там, там. Обриваємо все. Ой, ой, блядь. Ох, і далеко ж скотина. Поросла ти. Чом ти так Ех, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. А в мене вишня. Фух, хай тобі грець. Оце ж ти достаю, так і рву, щоб не перетягати напрасно. Так, давай, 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 оця ще веточка тут. 4 штуки наверху. Так, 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 Алочка, потерпи, потерпи. Надо зірвати. Надо зірвати. Отак. Все по-хазяйськи, щоб було. Отак. Отак. Там, де падає, тоді зберу. Так, фу. Хай тобі грець. Фу. Ну, дістала. Обірвала там, тепер тут. Щас я вже буду опускатися. Ой, та, блядь, не царапай мене. Тяжкі дітки заробітки, як бабуся моя казала, так оце і є. Тяжкі дітки. Ох, ветка зламалася, ну мать друга. Я думала, до нас дядя Коля їде. Машина така, як у нього. Так, ну що, тут уже я де достала, то достала, потихеньку злазю. Не складайся. Ой, ой, блядь. Фу, все поприлипало до сісьок. Фу-фу-фу-фу-фу. Ой.
Такі гарні попадали. Червиві на низ, потім зметемо. Оце отак. Бачите, яка я красива. Яка я красива вся в цьому. А, піду покупаюсь тоді. Час обірву. Я ж тут і гілки пиляла, то що не підійдеш. Можливо, тут оце де не достану, то може треба буде спилять ту гілку. Така я тут я достану. А ще ж до хера. Дивись, яке ще вишень. Блядь. Тут хорошо вже обірвала, тут іще їх. <laughs> Так, короче, Аллочка, соберись, тряпка, давай рви. Я знаю, що тобі не нравиться рвати вишню, але надо рвати. Надо, моя зайка, рви, Аллочка, давай, давай, моя хороша, давай. Соберися, тут небагато її. Тут небагато, зараз передвину сюди. Бачите, сюди передвину. Це порву. Там, звісно, не достану, бо качеля мішає. Ну, нехай птички якісь поїдять. Так, мої зайки, ви віддихайте. У вас сьогодні повезло, я другий раз буду віддихати, ви будете працювати. <laughs> Сьогодні я працюю, блядь, коле кругом. Хай тобі грець, ну нічого. Вже зустрінемося, коли обірву, та будемо колупати отам. Слава Богу. Подивіться, яка шапка грязна. Вона ж була нова. Я залізла в душ купатися, з утра налила води, ну ще ж небагато времени пройшло. Холодна обдало так, що хай Бог милує.
Охкала й тьохкала.
Та й охкала і кричала, ти що така холодна вода, я ж розпарилася. Ну, слава Богу, обірвала. Ну, наверху там, може, в общем, 10 штук осталося, я не долізла, я боюся, щоб не впасти. Коротше, налила там он соль, що...
А ти скажи лучше те, що
Он дивись, а де то ти вже довбанула, кров тобі їдять, диви.
мене лишила мене прав лізти і рвати вишні. О.
Право.
Построїла і сказала, строїм, іди до каструлі і колупай косочки.
Все, зараз приступаємо колупати те, що на заморозку, і те, що на варення, поколупаємо, а оте, що висипали, то зробимо компот.
Ну, що я і роблю.
В банки прямо насипаю, зроблю компот. Так що, да хреніще я вам. Диви, тут ось. Там он уже мама наколупала, тільки там он два відеречка, ось відеречко.
І йде.
Ну, взагалі, десь 6 таких відеречок насобирали ми. Таких 6. Бачите, моментально прямо, ну, жара, черв'яку нема де діватися. Тому оце ж таке відбувається.
Та й хороші ж вишні.
Хороші вишні, м'якоті багато.
Такі.
Фух.
Не черешня, а ти називаєш яких?
Ну, я це так називається, чудовишня.
Чудо вишня.
Так що починаю чудовишнить. Оце моя ось миска, буду чудовишнить зараз. Ну, що як кажуть, що гуртом і батька бить гарно. Так, вішаємо до наступного року. Так вони у нас тут і висять ці шпильки.
Все подовбали, все зробили. Так, перемили. А я вже завакумірувала цю вишню, те, що в мене буде в морозилку. Це вільне таке, як кажуть, падіння, а це трішки повітря витягла. Отак. Оце засуну в морозилку. Це на пиріжки нам буде, на все на зиму. Фух, так, зараз я беру. Я не знаю, куди я, правда, буду його пхати. Зараз ми з мамою з'їмо морозиво. А де наше морозиво? Ось воно. Оце мені треба ось сюди запхати його. Буду пхати як-небудь. Фух. Каже, це так швидко, вже дивіться, 2 години. Ото тобі швидко. Зварила курку для окрошки і закип'ятила воду. Ніяка мінеральна, просто буде вода. Мам, іди, будемо їсти морозиво.
Ой, ти здумала за морожене.
А що мені треба освобождати?
Тоді обідати не будемо тут.
А я і не хочу їсти, вишень наїлася.
І я не хочу.
Так, ти той раз їла я біле, а я давай з'їм біле, а ти коричневе. На.
Та мені.
На.
Алла, коричневе ти їж.
Ні, я вже їла.
Я не люблю шоколадне, доця, я люблю молочне.
Не любиш? Ну, пожалуйста. От бачите, скільки вишень. Оце надберу на компот і залишу, ну, баночки, може, не знаю, 2 літрові банки зроблю на сковорідки варення.
Зварити треба.
Вам покажу обов'язково.
Варення на сковородки зроби, зроби.
Зроби, зроби. Ну, камера не передає. Вишня така темна, така класна, я наїлася вже. Ой, боже, боже. Та ще роби ще нічого, якби мухи не кусалися, то мухи прямо. <laughs> Я встала, мама каже: "Ой, мене мухи кусають". Кажу, а як я так само, як ти вставала, мене теж <laughs> кусали мухи. Так же ж на двох ділиться, а так на одну на мене. Ні, сьогодні ми велике діло зробили, то що ця вишня, я про неї вже думала, що треба її рвати. То що. Ой, глянь, мама поставила воду. Мам, возьми, пожалуйста, убери тут, дай я поп'ю. Набрала бутилку води і поставила в холодильник. Я так хорошо після вишні її попила, <laughs> а оставила на сонці. У нас кулер можна включати на холодильник, але я сказала Саші, що він виключив, бо там така холодна вода, що я не п'ю таку холодну, я потім розбавляю гарячу. То мені підходить та. Сідай, мам.
Щас. Це вже вона посуда вже помита.
Бачиш, у ЕС чистий, чистий коржик на голові, а у мене страшне вимазався живчик.
Літо, яка красота. Яка.
Ну нічого. Ма, не треба отерти там.
Та я оце, Алочка, облюпане, що і бачиш, яке це? О,
Це така дурна натура у нас. Оце як і борщ так само ми витираємо все.
щоб була, ну, посудина должна бути.
Угу. Щоб чиста була, да.
Так.
Зараз я достану, мабуть, стільки, баночок 5 трьохлітрових, да, ма?
Щас ось дивину.
Ого, кров'ю стікає, бабушка, все.
Як я Щас холодно.
А в мене чисто. Ні, в душі холодно.
Так ти ж, Алла, ти ж по-другому зовсім сиділа. Ти ж по-молодіжному, а я по стариковськи.
<laughs> Бачите, я ж по молодіж, важко сказати, ти ж молода, так мені аж странно, да, оце хто ще скаже, що я молода.
Ага, ти така проворна, а я все время дивлюся, біга моя доця, біга, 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 всі те, уже те кончила, уже те закінчила, уже те закінчила, уже те почала.
А наша Дуська трошки.
А я думаю, Боже, хіба я така, хіба я така була?
Да, я просто быстро, я не люблю тягнути, я быстро зробила все. Да.
Ой, Боже, от якби теперішнє время.
Своя ж не помниться, мам.
Ой, не помниться. Та думаю, Боже, яка вона поворотка. Ну, і
Я просто як робити, то все зробити, а потім.
сама ще й представляю себе. Інтересно, чи я була така завишки, як і вона, чи ні.
<laughs> Вона була худіша, ніж я.
О, ну, у мене 86 мене вічно було.
На 10 кілограм. Ну, почти на 10. Так, ну, запрошую вас теж морожено їсти.
Ну, а була височенька, не така, не така куца, як оце.
Бери, мам.
А ти з'їла своє?
Ні, ти ще тільки достаю.
Тю.
На ось торбиночку в карман положи, бо зараз вітром понесе, вона карманів нема.
Ой. Ну.
Каштан шоколадний. Смачне морозиво.
А так за те ж ти оцей возьми.
Ні, у мене ж коричневе.
А,
Все, приятного. Отака ось, бачите.
дякую, дякую.